Мольфарка Магдалена говорить про переворот у Кремлі, про падіння Путіна, і вона називає точний час – січень 2026 року. Це не просто слова, це бачення, яке прийшло до неї через давні знаки, через те, що передавалося з покоління в покоління в Карпатських горах. Мольфарка бачила це у воді, у вогні, у картах, і всі знаки вказують на одне. Час великих змін настає, Путін впаде, і впаде він від рук своїх же людей. Але почнемо спочатку, бо Магдалена розповідає про те, що цьому передуватиме, про ті події, які розгортатимуться у 2026 році. Слухайте мене уважно, бо я, мольфарка Магдалена, бачу те, що ховається від очей звичайних людей. Я бачу крізь час, крізь простір, і те, що відкривається мені, має збутися. Я говорю вам це не для страху, а для того, щоб ви знали. Світ змінюється, і ті, хто тримав владу залізною рукою, незабаром втратять її. Путін впаде у січні 2026 року, і це падіння буде швидким, несподіваним для багатьох, але не для тих, хто вміє бачити знаки. Зараз, у грудні 2025 року, я бачу, як навколо Кремля згущуються темні хмари. Це не звичайні хмари, це духи тих, хто загинув через його рішення. Мільйони душ, які кричать про помсту, які не знаходять спокою. Прямо зараз, у ці дні, у Кремлі починаються останні приготування до краху. Люди, які оточують Путіна, вже відчувають страх. Вони бачать, що війна, яку він розпочав, не приносить перемоги. Вони бачили протягом усього минулого року, як гинуть солдати, як економіка падає, як народ починає шептатися. І ці шепоти, вони як отрута, яка повільно вбиває владу зсередини. Я дивилася у воду джерела під повний місяць цього тижня. Вода показала мені обличчя генералів. Три обличчя. Три чоловіки у формі. Один з них молодший, приблизно 50 років, з сивим волоссям біля скронь. Другий старший, важкий, з медалями на грудях. Третій у тіні. Його обличчя я не бачила чітко, але відчувала його присутність. Ці троє, вони ключ до перевороту, який відбудеться за кілька тижнів. Вони зараз сидять на нарадах, вони слухають Путіна, але в їхніх серцях вже немає віри. Вони бачать, що він веде Росію до прірви, і вони знають, якщо вони не зроблять щось зараз, вони загинуть разом з ним. Новий рік 2026 і Путін ще зустріне при владі. Він виступить по телевізору з новорічним привітанням 31 грудня 2025 року. Він буде говорити про перемоги майбутнього року. Але це буде його останнє звернення до народу як президента. Духи сказали мені, після боя курантів почнеться відлік. У перші дні січня 2026 року все прискориться. Перші дні січня 2026 року будуть оманливо спокійними. Люди повертатимуться після новорічних свят, все виглядатиме звично. Але за лаштунками відбуватимуться останні приготування. Я бачу таємні зустрічі у перші числа січня.
Генерали збираються у закритих приміщеннях, говорять зашифрованими фразами по телефону. Вони остаточно узгоджують план. Між 5 і 10 січня 2026 року станеться подія, яка стане останньою краплею. Я бачу у картах велика невдача на фронті або якесь економічне потрясіння. Можливо, рубль впаде до історичного мінімуму. Можливо, Путін віддасть наказ, настільки божевільний, що навіть його найближчі соратники зрозуміють: він втратив зв'язок з реальністю. Саме ця подія на початку січня дасть остаточний сигнал змовникам. Треба діяти негайно. Я бачу дату дуже чітко. Між 15 і 20 січня 2026 року відбудеться переворот. 5 днів, коли доля Росії зміниться. Найімовірніше, це буде 17 або 18 січня. Я бачила ці числа у попелі, коли гадала на вогні. Це буде не революція знизу, це буде переворот зверху. Військові спецслужби, частина еліти, вони діятимуть швидко і рішуче. Рано вранці того дня я бачу, як колона військових машин їде до Кремля. Але не для захисту, для захоплення. Це буде близько 6-ї ранку, коли ще темно, коли місто тільки прокидається. Охорона Кремля буде нейтралізована без єдиного пострілу. Їм наказують скласти зброю. І вони це роблять, бо знають: опір безглуздий. Командири охорони вже попереджені, вони не чинитимуть опору. Путін у той день буде не в Кремлі. Він у своїй заміській резиденції під Москвою, у тому палаці, де він проводить більшість часу останніми роками. Я бачу, як близько 8-ї ранку до нього приходять троє чоловіків. Ті самі троє, яких я бачила у воді. Вони у супроводі військових. Вони входять у його кабінет і говорять йому: все скінчено. Влада переходить до тимчасової військової ради. Він спробує телефонувати, щоб викликати вірні війська, але телефони не працюють. Всі лінії зв'язку заблоковані. Він спробує втекти, але всі виїзди з резиденції перекриті бронетехнікою. Він зрозуміє, його вже не бояться. Страх, який він насаджував роками, зник. Без страху він ніхто. Я бачила його обличчя у вогні. Він старий, втомлений, зламаний. Він не чинить опору. Можливо, десь у глибині душі він навіть відчуває полегшення. Близько 9-ї ранку його посадять у військову машину і повезуть під конвоєм. Куди саме, я не бачу точно. Можливо, у військову в'язницю під Москвою, таку, де тримають особливо небезпечних в'язнів. Можливо, у якийсь секретний бункер, спеціально підготовлений для цього. Але він більше не на волі. О 10 ранку того ж дня, 17 або 18 січня 2026 року, по всіх російських телеканалах транслюватимуть звернення тимчасової військової ради. Троє генералів сидітимуть за столом у формі, на тлі російського прапора. Вони оголосять, що взяли владу в країні, щоб врятувати Росію від катастрофи. Вони скажуть, що Путін втратив здатність керувати державою, що його рішення привели країну на межу прірви. Вони обіцяють припинення війни, переговори з Україною, відновлення економіки, боротьбу з корупцією.
Я бачу реакцію народу в перші години після оголошення. У Москві люди спочатку не вірять своїм вухам. Вони телефонують один одному, перепитують. Це правда? Це не фейк? До обіду того дня перші групи людей починають збиратися на площах. Спочатку мало, бо бояться провокації. Але коли бачать, що ОМОН не розганяє, що військові спокійно стоять і не втручаються, людей стає більше. До вечора 18 січня на центральних площах Москви збереться кілька десятків тисяч людей. Хтось плаче, хтось радіє, хтось просто стоїть у шоці. У регіонах губернатори терміново скликають наради. До кінця дня 18 січня більшість з них оголосить про підтримку нової влади. Ті, хто вагаються або намагаються чинити опір, втратять посади протягом наступних 24 годин. До 20 січня вся Росія буде під контролем тимчасової військової ради. Для України ці події стануть сигналом: кінець наближається. Я бачу, як 19 січня 2026 року українське керівництво збирається на терміновий збір. Вони обговорюють, що це означає, чи можна довіряти новій російській владі, які будуть їхні дії. Президент України дає вказівку армії зберігати повну бойову готовність, не знижувати пильність, але і не провокувати ситуацію. 20 січня 2026 року Тимчасова військова рада Росії зробить першу офіційну заяву щодо України. Вони оголосять про готовність до переговорів про припинення вогню з української сторони, якщо Україна також піде на це. Це буде обережна пропозиція без конкретних умов поки що. Українська влада візьме час на обдумування і консультації із західними партнерами. До кінця січня 2026 року ситуація на фронті почне змінюватися. Я бачу, як бойові дії поступово стихають. Не одразу, не повністю, але інтенсивність значно знижується. Російські командири отримують негласні вказівки не атакувати без крайньої необхідності, перейти до оборони. На українській стороні також розуміють, момент делікатний, треба дочекатися чітких сигналів. Лютий 2026 року стане місяцем активних закулісних переговорів. Я бачу, як представники нової російської влади зустрічаються з західними дипломатами у Стамбулі, у Женеві, в інших нейтральних містах. Вони намагаються переконати світ. Вони не Путін. Вони готові до діалогу. Західні країни поки що зберігають санкції, але висловлюють обережний оптимізм. Україна наполягає на виведенні всіх російських військ з окупованих територій як передумові переговорів. У самій Росії в лютому 2026 року почнеться процес консолідації нової влади. Тимчасова військова рада призначить тимчасовий уряд, почнуть арештовувати найбільш одіозних путінських чиновників за корупцію та воєнні злочини. Це буде частково справедливість, частково політичні розправи з конкурентами. Народ поки що підтримує нову владу, бо вона принаймні обіцяє зміни. Березень 2026 року я бачу як місяць важливих рішень. Приблизно в середині березня, можливо, 15-17 числа, відбудуться перші офіційні переговори між Україною та новою Росією. Місце, швидше за все, одна з європейських столиць, можливо, Варшава або Прага. За столом переговорів сидітимуть представники обох сторон, присутні також представники США, ЄС, можливо, Туреччини як медіатора. Переговори будуть важкими. Україна вимагає повного виведення військ, визнання довоєнних кордонів, репарації за завдані збитки.
Нова російська влада погоджується на виведення військ, але поступово, хоча якихось гарантій безпеки, намагається торгуватися щодо Криму. Західні партнери тиснуть на обидві сторони, треба досягти принаймні базової угоди. Наприкінці березня 2026 року буде досягнуто попередньої домовленості про перемир'я. Оголошується повне припинення вогню з 1 квітня 2026 року. Обидві сторони зобов'язуються не проводити наступальних операцій, розвести війська, почати гуманітарні обміни. Квітень 2026 року стане місяцем перемир'я. Я бачу, як на лінії фронту все стихає. Солдати з обох боків не вірять. Невже справді війна закінчується? Перші дні квітня проходять напружено, всі чекають, чи хтось порушить перемир'я. Але дні минають, і стрілянина не відновлюється. Люди в окупованих районах обережно починають сподіватися, може, нарешті все скінчиться. У квітні 2026 року в Росії почнуться внутрішні проблеми. Частина силовиків незадоволена тим, що війну програли. Вони вважають, що переворот – це зрада. Я бачу спроби контрперевороту всередині квітня, можливо, 18-20 числа. Група офіцерів спробує захопити владу в Москві, вони висунуть ультиматум про відновлення війни. Але тимчасова військова рада виявиться сильнішою. За кілька годин заколот буде придушений, лідери арештовані. Це зміцнить позиції нової влади. Травень 2026 року я бачу як місяць судових процесів. У першій половині травня почнеться суд над Путіним. Його судитиме російський військовий трибунал у закритому режимі. Його звинувачують у зраді інтересів Росії, у розв'язуванні агресивної війни, що призвела до загибелі десятків тисяч російських солдатів, у корупції в особливо великих розмірах. Процес триватиме кілька тижнів. Наприкінці травня 2026 року, можливо, 28-30 числа, буде оголошено вирок Путіну. Довічне ув'язнення без права помилування. Його відправлять у особливу колонію для політичних в'язнів десь на Уралі або в Сибіру. Я бачу його в камері. Він схуд, постарів на 10 років за кілька місяців. Він майже не розмовляє, проводить дні в апатії. Червень 2026 року стане часом активних дипломатичних зусиль. У першій половині червня відбудеться велика міжнародна конференція щодо майбутнього Росії та України. Місце, швидше за все, Париж або Берлін. Учасники: Україна, Росія, всі великі країни Заходу, можливо, Китай як спостерігач. На цій конференції вироблятимуть дорожню карту остаточного мирного врегулювання. Липень 2026 року я бачу як переломний. У середині липня, приблизно 15 до 17 числа, буде підписано попередню мирну угоду між Україною та Росією. Згідно з цією угодою, Росія зобов'язується повністю вивести війська з окупованих територій протягом наступних 6 місяців. Україна отримує контроль над усіма своїми територіями в межах міжнародно визнаних кордонів, включно з Кримом. Росія виплачуватиме репарації протягом наступних 20 років. Західні санкції почнуть поступово послаблюватися після виконання ключових пунктів угоди. Серпень 2026 року стане місяцем початку виведення російських військ. Я бачу, як колони військової техніки йдуть на схід, до російського кордону. Це відбувається повільно, з труднощами, багато техніки поламаної, солдати деморалізовані.
Але процес йде. Перші українські міста починають звільнятися від окупації. У серпні 2026 року прийде звістка, яку я бачила дуже чітко. Путін помер у в'язниці. Офіційна причина – серцевий напад. Це станеться приблизно всередині або наприкінці серпня 2026 року. Його тіло кремують без публічної церемонії. Місце поховання не розголошується. Для багатьох росіян це буде символічний кінець епохи. Для українців – підтвердження, що справедливість існує, хоча й по-своєму. Вересень 2026 року принесе прискорення процесу деокупації. Україна починає повертати свої території. Я бачу, як українські прапори піднімаються над містами, які роками були під окупацією. Люди виходять на вулиці з квітами та слізьми на очах. Це буде болісний процес. Багато що зруйновано, багато людей загинуло, травми залишаться на покоління. Але це початок відновлення. Жовтень 2026 року стане часом, коли Україна почне активне відновлення звільнених територій. Західні країни виділяють перші транші допомоги на відбудову. Російські репарації починають надходити на спеціальні рахунки. Україна розробляє план відбудови на найближчі роки. Листопад 2026 року я бачу як місяць остаточного завершення виведення російських військ. До кінця листопада останні російські солдати залишають українську землю. Україна повністю відновлює контроль над своїми кордонами. Це стає підставою для підписання остаточної мирної угоди. Грудень 2026 року стане місяцем підписання остаточного мирного договору. Це відбудеться приблизно 10 до 15 грудня у одній з європейських столиць. Підписи поставлять глави держав та урядів. Війна офіційно закінчиться. Україна отримає міжнародні гарантії безпеки від провідних країн світу. Росія зобов'яжеться ніколи більше не посягати на суверенітет України. Я бачила дух Путіна після його смерті. Він блукає між світами, не може знайти спокою. Занадто багато крові на його руках. Занадто багато прокльонів від матерів, які втратили синів, від дружин, які втратили чоловіків, від дітей, які залишилися сиротами. Він назавжди застряг у тому темному місці, де перебувають ті, хто приніс нещастя мільйонам. Він ніколи не знайде спокою навіть у смерті. Для України 2026 рік буде роком великої перемоги і великого горя одночасно. Перемога у війні, але яка ціна, скільки життів загублено, скільки міст зруйновано, скільки родин розбито. Відновлення займе роки, можливо, десятиліття, але воля українського народу переможе. Я бачу Україну через кілька років після війни. Сильну, незалежну європейську країну, яка змогла вистояти проти агресора і побудувати нове майбутнє. Для Росії 2026 рік стане роком глибокої кризи і можливих змін. Країна втратить імперські амбіції, бо вони привели до катастрофи. Нова влада спробує побудувати іншу Росію, меншу за територію, можливо, бо деякі регіони захочуть незалежності, але нормальну, яка живе у мирі з сусідами. Чи вдасться це, покаже час. Багато залежить від того, чи навчиться російське суспільство жити без ідеї величі через завоювання. Я також бачила попередження для України. Після перемоги не можна розслаблятися. Треба будувати сильну армію, сильну економіку, міцні союзи. Бо навіть коли один ворог падає, в історії з'являються нові загрози. Україна має бути завжди готова захищати свою незалежність, свою землю, свій народ. І ця готовність має передаватися з покоління в покоління.
Духи предків говорять мені: Україна має велике майбутнє. Вона пройде через страшні випробування, але вийде з них загартованою. Вона стане прикладом для інших народів. Як можна протистояти агресору? Як можна зберегти свою ідентичність? Як можна побудувати вільне суспільство навіть після воєнних жахів? Україна увійде в історію як країна, яка переможила Російську імперію і дала їй останній смертельний удар. Січень 2026 року запам'ятається як місяць великого перевороту. 17 або 18 січня, коли Путіна скинуть його ж генерали, коли його режим впаде за кілька годин, світ зітхне з полегшенням. Але це буде тільки початок довгого шляху до справжнього миру і справедливості. Решта 2026 року покаже, чи зможуть Україна та світ скористатися цим історичним моментом, щоби побудувати новий порядок, де такі тирани, як Путін, більше не зможуть знову розпалювати війни. Я, мольфарка Магдалена, бачу це майбутнє дуже чітко. Воно вже йде до нас. Кожен день наближає нас до того моменту, коли все зміниться. Знаки на небі, знаки на землі, знаки у воді. Всі вони говорять про одне. Переворот у Кремлі, січень 2026 року. Путіна скинуть 17 або 18 січня. Це станеться швидко, несподіваних для нього, але закономірно з погляду історії і справедливості. Так завжди закінчується шлях тиранів. І так станеться знову через кілька тижнів. Отже, шановні глядачі, ви щойно почули слова мольфарки Магдалени про те, що чекає на Росію і Путіна у січні 2026 року та протягом усього наступного року. Це потужне пророцтво, яке базується на давніх знаннях карпатських мольфарів, на тих знаках, які Магдалена читає вже понад 40 років. Чи збудеться це передбачення? Час покаже, і чекати залишилося зовсім недовго. Лічені тижні до того переломного моменту, про який говорить Магдалена. Переворот у Кремлі 17 до 18 січня, падіння Путіна, поступове завершення війни протягом 2026 року. Відбудова України. Це те майбутнє, яке вона нам показала. Ми будемо стежити за подіями разом з вами і побачимо, як слова мольфарки матеріалізуються у реальності. Дякуємо, що були з нами, і нехай правда переможе. Слава Україні!